Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про Вероніку Дібровну. Вероніка дібровна росте у мішаних та листяних лісах, на галявинах, узліссях, у садках, на луках, на полях. Вероніка дібровна – це багаторічна трав'яниста рослина, досягає висоти від 15 до 40 см. Має тонке повзуче кореневище, яке у вузлах здатне вкорінюватися. Завдяки цьому Вероніка дібровна може утворювати куртини. Стебло у Вероніки Дібровної висхідне, слабо розгалужене або просте. На стеблі є два повздовжніх ряди довгих м'яких волосків. Листки прості, зморшкуваті, до 3 см завдовжки, до 2 см завширшки. Верхні листки сидячі, а нижні іноді короткочерешкові. За формою листки округло-яйцевидні або довгасто-яйцевидні, біля основи округлі або серцевидні, великозубчасті. Цвіте Вероніка дібровна з травня по серпень. Квіти зібрані у небагатоквіткові парній китиці до 20 см завдовжки. Чашечка чотирьохроздільна до 6 мм завдовжки з гострими ланцетними чашолистками. Віночок квітки до 15 мм у діаметрі, яскраво-голубий з темнішими жилками. Насіння дрібне, достигає у трикутно-серцевидній стиснутій коробочці. Вероніка дібровна – це лікарська, вітамінна, медоносна та декоративна рослина. Її хімічний склад вивчений ще недостатньо, але відомо, що трава містить велику кількість вітаміну С, ефірну олію, органічні кислоти, глікозиди та сапоніни. Вероніка дібровна – рослина неофіцинальна. Її препарати використовуються у народній медицині як ранозагоювальний, кровоспинний, протигрибковий та відхаркувальний засіб. Препарати Вероніки Дібровної використовують у народній медицині при лікуванні захворювань шлунку, печінки, сечового міхуря, селезінки, нирок, при простудних захворюваннях, при бронхіті та туберкульозі легень, а також при ревматизмі, внутрішніх кровотечах, при нервовому виснаженні та при безсонні. Зовнішні препарати Вероніки Дібровної використовують при лікуванні шкірних захворювань, різноманітних висипок, екзем та грибкових вражень. Вероніка дібровна – медоносна рослина, яка дає підтримуючий взяток бджолам, оскільки власне нектару виділяється квітами досить небагато. З одного гектару бджоли можуть взяти до 20 кілограмів меду.
А ще Вероніку дібровну використовують в якості ґрунтопокривної декоративної рослини при озелененні. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.